Жила була таємнича дівчинка на ім'я Місяць. Вона народилася під сяйвом повного місяця, і кажуть, що її очі відбивали всі фази місяця від тонкого серпа до яскравого диска. Місяць мала дивовижний дар. Вона могла бачити приховані стежки світів, де панували забуті казки. Уночі, коли всі спали, вона ходила місячними дорогами, шепотілася зі зірками та дружила з тінями. Вони розповідали їй стародавні легенди і відкривали секрети Всесвіту. Одного разу місяць дізналася, що темний морок хоче вкрасти світло місяця, щоб занурити світ у вічну ніч. Щоб захистити місяць, вона вирушила у подорож до краю снів, де світилися найяскравіші зоряні спалахи. Там її чекали випробування, таємниці і несподівані союзники. Чи вдалося їй врятувати місяць і повернути рівновагу між світлом і тінню? Кажуть, що кожної повні місяць танцює на краю світу, нагадуючи, що навіть у найтемнішу ніч завжди є надія на світло. Одної місячної ночі місяць прокинулася від тихого шепоту вітру. Він просив допомоги. У далекій долині забутих обіцянок зникла зірка-навігаторка, яка показувала дорогу загубленим душам. Без неї світ почав втрачати свої кольори. Місяць зібрала свої магічні нитки світла, сплетені з місячних променів, і вирушила в дорогу. Шлях був складним. Зловісні тіні намагалися збити її зі стежки, а холодна темрява ховалася в кожній ущелині. На своєму шляху вона зустріла совака, старого вартового знань, який запропонував допомогу. В обмін на це він попросив лише одне – щиру відповідь на запитання, яке ніхто не міг зрозуміти. Чого насправді бояться зірки? Місяць подумала і відповіла: зірки бояться бути забутими. Зворушений її відповіддю, совак подарував їй зоряну карту, що сяяла в темряві. За її світлом місяць знайшла прихований грот, де зникла зірка, плакала самотньо, переконана, що її більше ніхто не шукає.
Ха.
Місяць торкнулася зірки нитками світла і шепнула: «Тебе не забули, я тут». Зірка засяяла яскравіше, ніж будь-коли, повернувшись на своє місце на небі. Світ знову став яскравим, а місяць зрозуміла, що навіть найбільше світло часом потребує підтримки.
Ну, тоді підтримую тебе. Не падай, місяця.
Дякую. Навіть місяцю іноді потрібна опора, щоб сяяти яскравіше. Місяць – це вірний супутник Землі, і його роль набагато важливіша, ніж здається. Його гравітаційне тяжіння створює припливи і відпливи в океанах, підтримуючи життя в прибережних екосистемах. Цей ритм руху води допомагає очищати моря і забезпечувати кисень для безлічі морських створінь. Місяць також стабілізує нахил осі Землі, що робить клімат відносно стабільним.
Без нього пори року могли бути надто різкими або навіть хаотичними. А ще місяць своєрідний захисник. Він приймає на себе удари метеоритів, які могли б влучити в землю. Його поверхня всіяна кратерами, свідченнями цієї захисної місії. Можливо, це і є його справжня історія: безмовний страж, вічний супутник і стародавній хранитель рівноваги.
А де ж він взяв цю рівновагу і чому він так прибився до землі?
Кажуть, що мільярди років тому, коли Земля була молодою і гарячою, сталася грандіозна космічна подія. Гігантське небесне тіло розміром з Марс зіткнулося із Землею. Від потужного удару шматки земної кори й мантії злетіли в космос, утворивши пилову хмару. Час минав, і під дією гравітації ці уламки об'єдналися, створивши місяць. Він почав обертатися навколо Землі, поступово віддаляючись, але залишаючись у її гравітаційному полоні. Рівновага між ними з'явилася через танець гравітаційних сил. Земля притягує місяць, а він, у свою чергу, впливає на Землю, підтримуючи її обертання і нахил осі. Це взаємне тяжіння, мов німий космічний договір, укладений без слів, але на вічність.
<clears throat>